А ви знаєте ім'я найщасливішої жінки? Ні. А яке? Її звуть Галина. Звідки це ви взяли? Посудіть самі. Все, що у нас не робиться, робиться тільки для неї, для Галочки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Карпати, гори. Два туриста сидять біля багаття. Один відходить подзюрити в кущі, і там його за пристрій кусає гадюка. Він кидається до свого друга з криком: «Колю, Колю, зв'яжися швидше по рації з лікарем, нехай скаже, що робити». Коля зв'язується з лікарем, розповідає: так і так, людину вкусила гадюка. Що робити? Лікар радить: треба накласти джгут і відсмоктати із рани кров. Вкушений тремтячим голосом: «Ну ж бо, Колю, кажи швидше, що сказав лікар?» Коля, повільно знімаючи навушник: «Та що, помреш ти, Васю». Диспетчер таксі. 27-й. Можете забрати людину, яка дуже поспішає в аеропорт? Так, можу захопити. У мене ще 3 вільних місця. Він боїться запізнитися. Виліт о 17:00. Запитує, встигнете? Я йому гарантую, що він встигне на цей рейс. 27-й. Ну як ви можете це гарантувати при таких заторах на дорозі? Запросто. Я ще пілота цього літака везу. Чоловік із дружиною на кухні. Чоловік щось ріже ножем, раптом його впускає. Чоловік: «О, хтось прийде». А ніж тупий? Запитує дружина. Тупий. Значить, знову Васька з пляшкою припреться.